Вітаю! В ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Реформа місцевого самоврядування України, досвід європейських країн, саміт Україна-Є С, на що потрібно звернути увагу українському уряду. Спрощення візового режиму з Європейським Союзом не за горами. Уряд приділяє особливу увагу євроінтеграції. Прем'єр Микола Азаров запевняє, усе йде за планом. Україна активно готується до підписання угоди про асоціацію. Наразі активно вдосконалюється законодавство. Також Кабмін продовжує боротися з неякісним дорожнім покриттям, на що цього року виділять сім мільярдів гривень. Україна успішно готується до євроінтеграційного процесу. Вже підписано угоди щодо отримання фінансової допомоги від Європейського Союзу. Микола Азаров нагадав, що на початку березня було затверджено план, що стосується вдосконалення законодавства. Зокрема, йдеться про виборче законодавство та ряд реформ у різних сферах.
Найближчим часом уряд розгляне законопроект щодо реформування Державної кримінально-виконавчої служби України, законопроект про внесення змін до митного тарифу, проект постанови щодо використання в дві тисячі тринадцятому році коштів, які надійшли від Є С в рамках виконання угоди про фінансування програми «Підтримка впровадження енергетичної стратегії України».
Миротворці із п'ятдесяти країн світу з'їхалися до України на міжнародний семінар «Розвиток стратегії міжнародної миротворчої поліцейської діяльності». Кінцева мета заходу – затвердити стандартизований спектр завдань, які мають виконувати міжнародні поліцейські О О Н. Докладніше у наступному сюжеті. Високопосадовці поліцейських відомств усього євроатлантичного регіону, включно з країнами Є С, С Н Д, С Ш А та Канадою, а також представники Австралії, Індонезії, Аргентини та інших міжнародних організацій разом шукають напрямки розвитку стратегії міжнародної миротворчої поліцейської діяльності. Міністр внутрішніх справ України Віталій Захарченко констатує, роль поліцейських О О Н у миротворчих місіях зараз значно зросла, адже вони не тільки виконують гуманітарні функції, а й допомагають формувати місцеву поліцію. Міністр також повідомив, що в цьому році планується направити спеціальний миротворчий підрозділ Ем Ве Ес України в Ліберію до складу миротворчої місії О О Н.
В Либерию будет уезжать у нас порядка ста двадцати человек наших миротворцев. И вот э, очень приятно, что Организация Объединенных Наций выбрала именно Украину для проведения этого семинара. Вы, если слышали, что речь идет о стратегии, об изменении стратегии в целом управления миротворческими э, подразделениями. И то, что Украина выбрана в качестве э, государства, где проводится такой семинар, это говорит о том, что наши, э, на подготовка наших миротворцев украинских высоко оценивается в мире.
Міністр також зазначив, що на цьому етапі виникає необхідність стандартизації діяльності міжнародних поліцейських ООН, адже професійні навики, набуті за місцем служби, не завжди відповідають сучасним міжнародним нормам. Це може негативно відбитися на ефективності миротворчих місій. Саме тому поліцейське управління секретаріату ООН ініціювало розробку нової стратегічної доктрини поліцейської миротворчої діяльності ООН. Вона передбачає введення у майбутньому нових стандартів з підготовки та діяльності міжнародних поліцейських сил.
Миссия сегодня ООН изменена, о том, что прежде всего готовятся аналитики, готовятся люди, которые разбираются в международном праве э, и оказывают содействие на высоком профессиональном уровне. Для нас это что дает? Это опыт определенный, опыт работы полицейских других государств, опыт борьбы с преступностью, с организованными формами преступности, борьбы с торговлей людьми, борьбе э, с торговлей наркотиками, борьбе с финансовыми преступлениями. Эти, этот опыт, конечно, будет для нас очень высок и неоценим.
Нагадаємо, нині вітчизняні миротворці працюють у складі дев'яти місій ООН та НАТО у Ліберії, Косово та Демократичній Республіці Конго. Україна та Європейський Союз підтвердили намір підписати угоду про асоціацію. Наймовірніша дата – Вільнюський саміт Східного партнерства у листопаді цього року. Але Україна вже до травня має продемонструвати відчутний прогрес у своїх реформах. Головними чинниками є верховенство права і незалежне судочинство. За словами Віктора Януковича, підписання угоди закріпить незворотність європейських прагнень нашої держави, а також допоможе здолати економічні проблеми. Цьому сприятиме всеохоплююча зона вільної торгівлі. Євроінтеграційні прагнення України стають більш реальними. Завдяки партнерству з Європейським Союзом досягнуто значних успіхів на цьому шляху, наголосив Віктор Янукович. Президент переконаний, наступний крок – підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. І це має статися вже цього року.
Ми підтвердили Спільну налаштованість докласти всіх зусиль для підписання цієї угоди під час саміту ініціативи «Східне партнерство», що відбудеться у Вільнюсі в листопаді цього року.
Як європейці, так і українці чітко висловили, що у нас є ціль, завдання – це політична асоціація і економічна інтеграція.
Наймовірніша дата підписання угоди – Вільнюський саміт Східного партнерства у листопаді цього року. Але Україна вже до травня має продемонструвати відчутний прогрес у своїх реформах. Йдеться насамперед про зміни у виборчому законодавстві, а також про припинення практики вибіркового правосуддя.
Зараз ми будемо очікувати вирішування випадків вибіркового правосуддя. Системна реформа судової системи так само дуже важливою є для забезпечення того, що не буде повторення вибіркового правосуддя.
Брюссель дотримується позиції, що Україна одночасно не може бути і членом Митного союзу, і мати зону вільної торгівлі з Є С. Віктор Янукович зізнається, пошук механізмів співпраці з Митним союзом триває. Водночас глава держави констатує, євроінтеграція України закріплена у законодавстві, а відтак є незмінною.
Будемо шукати можливість співпрацювати з Митним союзом. Така модель співпраці на сьогоднішній день ще не існує і вона не відпрацьована.
Наша держава фактично завершила виконання першого етапу плану дій з лібералізації візового режиму з країнами Євросоюзу. Незабаром за розглядом Європейської комісії Україна представить свою останню доповідь з цього приводу.
Для другої фази процесу лібералізації візового режиму ще залишилось багато роботи. І під час наших засідань сьогодні ми а, чітко висловили українській стороні, що ще залишилося зробити. Але я хочу запевнити вас, коли Україна матиме відповідні закони, які підлягають європейським законам, тоді ми проаналізуємо це питання більш ефективно.
Євросоюз завжди готовий допомагати Україні. Завдяки угоді наша держава зможе отримати доступ до ринків Європейського Союзу. Сторони домовилися про спільне поліпшення бізнес-клімату, підписали адміністративну угоду про початок неформального діалогу. Документ розрахований на п'ять років, має сприяти збільшенню товарообігу та залученню інвестицій.
Целью подписания административной договоренности является содействие увеличению объема товарооборота между нашими, между Украиной и Европейским Союзом, а также обсуждение и решение вопросов, связанных с торговлей и инвестициями.
Черговим підтвердженням намірів співпрацювати разом стало також підписання угоди про надання макрофінансової позики Україні у розмірі шістсот десять мільйонів євро.
В Україні з'явився перший робочий проєкт концепції реформи місцевого самоврядування. Про це президент повідомив під час засідання Ради регіонів. До роботи були залучені кращі фахівці, науковці, незалежні експерти, а також громадські організації, що представляють інтереси самоврядування всіх рівнів. Президент наголосив, що нинішня система самоврядування є неефективною і суттєво стримує розвиток економіки, а також не відповідає Європейській хартії місцевого самоврядування. Тому глава держави доручив представникам місцевого самоврядування провести широке обговорення та роз'яснення основних позицій реформи, адже вона має бути системною та комплексною. Детальніше у рубриці «Соціум». Реформа місцевого самоврядування є необхідною та довгоочікуваною для України. За словами президента, новації мають забезпечити і надання якісних та доступних публічних послуг, і сприятимуть укріпленню інститутів демократії, а також захищатимуть інтереси громадян в усіх сферах життєдіяльності. На переконання Віктора Януковича, реформування місцевого самоврядування має відбутися на засадах децентралізації владних повноважень, адже дублювання повноважень на різних рівнях є абсолютно зайвим і суттєво стримує розвиток України, а також заважає євроінтеграції.
Правове регулювання та сама практика місцевого самоврядування не задовольняють сучасних потреб України. Зауважу, що при цьому вони також не відповідають Європейській хартії місцевого самоврядування. Невиконання ж положень хартії є істотною перепоною на шляху реалізації курсу та перешкоджає інтеграції до європейського співтовариства.
Необхідно задіяти всі наявні можливості щодо наповнення місцевих бюджетів, вважає Віктор Янукович. Для цього потрібно безпосередньо в регіонах задіяти усі наявні ресурси – матеріальні, фінансові, інвестиційні та людські. Глава держави наголосив, що органи місцевого самоврядування недооцінюють потенціал об'єктів комунальної власності, доходи від яких можуть стати додатковим стабільним джерелом наповнення місцевих бюджетів.
Слабко налагоджено роботу щодо пошуку інвесторів для розбудови об'єктів соціально-культурного та господарського призначення. Майже не рекламуються інвестиційні та туристичні можливості території.
Європарламент планує визначитися щодо подальшого спрощення віз з Україною сімнадцятого квітня. Нагадаємо, двадцять другого березня Верховна Рада України ратифікувала угоду про внесення змін до угоди про спрощення оформлення віз з Європейським Союзом.
Зміни передбачають подальше спрощення у вимогах з надання документів під час подання заявок на візи для журналістів та водіїв міжнародних вантажних та пасажирських перевезень, а також спрощення для технічного персоналу, що супроводжує журналістів, близьких рідних громадян однієї з країн Європейського Союзу, осіб, що супроводжують тих, хто подорожує з метою вирішення медичних проблем, представників громадянського суспільства, що направляються для участі в семінарах, тренінгах тощо, осіб, що їдуть для участі у міжнародних виставках, симпозіумах та семінарах, а також представників релігійних організацій, які беруть участь в офіційних транскордонних програмах співпраці Європейського Союзу. Нові домовленості також передбачають більш чітке визначення, кому, коли і на який період мають видавати багаторазові візи. Так, візи терміном дії п'ять років мають отримувати члени національних і регіональних урядів та парламентів, конституційних та вищих судів, постійні представники офіційних делегацій, які представляють Україну на зустрічах, консультаціях та переговорах, партнери, дружини, діти та батьки громадян України, які легально проживають на території країн Є С, а також бізнесмени, які регулярно відвідають Європу з бізнес-цілями. Документ також передбачає можливість безвізових подорожей для власників біометричних службових паспортів на період до дев'яноста днів протягом ста вісімдесяти днів. Це була програма «Шлях до Європи». Будуємо цей шлях разом. Побачимось через тиждень о цій же порі. На все добре.